На розсуд експертів свої проекти надали майже 30 конкурсантів. Кожен з них нині сподівається на підтримку держави у розвитку власних ідей. Втім, для тих, хто не встиг на перші слухання економічних проектів, ще нічого не втрачено.
Хочу наголосити абсолютно всім підприємцям і сказати їм про те, що прийнято рішення для того, щоб збільшити конкуренцію. Якщо хтось якимось чином не дізнався про цей проект, вони мають іще 2 неділі для того, щоб запропонувати свій проект для розвитку експертної ради. Ми вважаємо, що це достатньо конкурентне середовище для того, щоб використати ефективно ці кошти.
На втілення в життя цих ідей кошторисом програми заплановано 1,5 мільйони гривень. Відтак переможців буде не один, а декілька. Головним критерієм успіху кожного проекту стане його актуальність в умовах економічної дійсності Житомирщини.
Що стосується пріоритетів, безумовно, у нас є своє бачення. Ми вважаємо, що це має бути насамперед виробнича сфера. Ми маємо розуміти, що сам по собі проект, навіть якщо він найрозумніший, але якщо у ньому немає потреби значної кількості малого підприємництва, очевидно, це теж не те, що треба фінансувати.
На оприлюднення результатів конкурсу очікують вже до кінця червня. До того часу експертна рада ознайомиться з усіма запропонованими проектами.